В цьому відео про те, чому виникає злість і роздратування. Одна з причин – це те, що ви довго грали роль хорошої дівчинки чи хорошого хлопчика. Що це означає? Що ви намагались бути хорошим для всіх, що ви намагались допомагати всім, окрім себе. Що ви ставили потреби і бажання інших людей на перше місце, замість того, щоб поставити свої бажання, свій стан, своє здоров'я, свій емоційно-психологічний і фізичний стан на перше місце. І ви така, знаєте, без, безвідмовна людина, яка може всім допомагати, все, що вас попросять, ви одразу робите. Ви для всіх, для інших, ви постійно відволікаєтесь на інших, дивитесь на життя інших людей, але не дивитесь всередину себе. А енергія і ваш стан залежить від того, де ви більше тримаєте свою увагу, всередині себе чи зовні. Якщо ваша увага дуже багато про інших людей, в думках ви про інших людей, що вони куди пішли, як їм допомогти і таке інше, не направляєте увагу всередині себе, не тримаєте увагу всередині себе, що я зараз відчуваю під час перегляду цього відео, чому я це відчуваю, що зараз в мені живо, що зараз в мені відбувається, що я зараз відчуваю, які емоції, які тілесні відчуття фізичні в тілі, які думки зараз в мене промайнули під час того, як я слухаю іншу людину чи дивлюсь іншу людину. Відповідно, тримаючи фокус на своєму стані, всередині себе, дивлячись внутрішнім взором на себе, всередину себе, ви наповнюєте себе енергією. Ви не розпиляєте цю енергію на зовнішнє. І це вас тоді наповнює. І ви можете дивитися відео на Ютубі, Інстаграм, інші профілі соцмережі, в соцмережах інші профілі інших людей по-іншому, зцілюючись, наповнюючись енергією, а не розпиляючи цю енергію. І ви можете рости, розвиватися через те, коли ви взаємодієте з іншою людиною, якщо ви будете тримати увагу всередині себе, що я відчуваю, чому я це відчуваю, що в мене всередині відбувається, коли я слухаю іншу людину, які тілесні відчуття, які емоції, які, які думки приходять. Ось.
З чого ще виникає злість? Коли ви не дієте, коли ви не робите те, що ви відчуваєте, те, що ви хочете. Тобто, наприклад, ви не їдете в подорож, тому що ви себе обмежуєте думкою, що якщо там моя сім'я зі мною не може їхати, то і я не їду. А при цьому ви не думаєте про свій стан, про своє щастя, про своє відчуття задоволення, про своє, про своє щастя, про свій стан. І, відповідно, не зроблячи те, що ви хотіли, бажали, відчували, ви знову злитесь, заганяєтесь, втомлюєтесь, і це впливає також на інших людей, тим, що ви на них це виміщаєте цю злість, яка у вас вже всередині накопичилась. Також, якщо у вас є і підіймається злість, значить ви десь щось не реалізуєте в своєму потенціалі, не реалізуєте свої таланти, не проявляєтеся більш яскравіше в житті. І, відповідно, знаючи ці причини, чому це виникає, і ви можете поспостерігати, в яких ситуаціях виникає злість і роздратування, що саме вас злить і дратує. І діяти по-іншому, тому що зовнішнє – це підказки до нашого внутрішнього, що нам потрібно по-іншому сприймати, де нам потрібно по-іншому діяти, і де нам потрібно обирати більше себе, і тоді будуть не тільки ви будете щасливі, а й інші люди будуть щасливі, тому що ви будете транслювати в світ зовсім інші стани, інші вібрації. І десь, якщо вас злить, що хтось робить якось інакше, не так, як вам би хотілося, ось, то це теж такий урок на прийняття, на прийняття в інших людях чогось, що ви, що вам потрібно теж десь прийняти в собі. І те, що вас злить в інших людях, вам потрібно прийняти в собі. Це те, чого ви, можливо, боїтеся чи не приймаєте в собі певні якості. І це теж певна інформація. Відповідно, знаючи, що у вас роздратування, злість виникає, коли ви підлаштовуєтесь ставити інших на перше місце, то вам потрібно себе поставити на перше місце. Якщо ви десь не реалізуєтесь, подивитись, де вам потрібно реалізувати свій потенціал, проявлятися, де ви не зробили те, що ви хотіли, і зробити це. Якщо ви не поїхали в подорож, тому що самі себе обмежили тим, що придумавши якісь умови, коли вам це потрібно, а не задавши цілю і знайшовши рішення, як це зробити, то знову ж таки рішення до цього піти і зробити, замовити квитки, поїхати в подорож, яка вам буде в задоволення, де ви відпочинете, і ви приїдете і будете наповнювати, наповнити в цій подорожі не тільки себе, а потім ще будете наповнювати і ділитись цим з іншими, і будете вже в задоволення робити те, що ви робите, і спілкуватись зовсім по-іншому з іншими людьми. І це те, що вам було б, наприклад, потрібно. Ви це нарешті зробили і зовсім по-іншому себе відчуваєте і транслюєте в світ зовсім інше тепер. Тому злість і агресія – це інформація. Інформація для нас, про нас, що потрібно зробити по-іншому. Робіть, спостерігайте всі ситуації, які відбуваються, всі ваші емоції важливі, всі ситуації, що відбуваються, важливі і є інформацією для вас, про вас, про те, де ваш ріст. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підпис-, підписуйтесь, пишіть в коментарях, на які теми вам були б цікаві відео, і я обов'язково їх зніму для вас.